Леся Українка на Вірш присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. На один її любив, дав на украї. Поети славили в піснях, немов красу дівчину, від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов вітки, сплітав у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриця у ньому, любов його велика. В країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все. Про що співали вранці, і взявши дар від неї, йшли до іншої гости. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани. Але досконої служив без зради, без омани, усе знайсла і перемогла його любові сила.